Сьогодні дев'яті роковини катастрофи рейсу MH17. 17 липня 2014 року пасажирський Боїнг збили в небі над Донеччиною російські терористи. Літак малазійських авіаліній прямував з Амстердама до Куала-Лумпуру. На облавку перебували 298 людей, загинули усі. Спільна слідча група встановила, що в лайнер поцілили із зенітно-ракетної установки «Бук», яка належала 53-й бригаді в Курську. Її перевезли на окуповану частину України з дозволу Путіна. Торік суд Гааги оголосив перші вироки у цій справі. До довічного ув'язнення заочно засудили колишнього лідера терористів Ігоря Гіркіна, його підлеглого Сергія Дубінського і українця-сепаратиста Леоніда Харченка. Їх визнали винними в убивстві майже 300 людей. Слідчі також з'ясували деталі про членів екіпажу «Бука» і їх командування. Але поки що недостатньо доказів, щоб передати їх до суду і почати переслідування нових підозрюваних. Відповідальність Росії за свої злочини неминуча, наголошує в роковини трагедії міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Держава-терористка відповість повною мірою за усі злочини, скоєні в Україні, наголошує президент України Володимир Зеленський у себе у Твіттері.
Наші думки і серця разом із родинами та близькими кожного і кожної з 298 загиблих. Ця трагедія, спричинена агресором, ніколи не буде забута. Держава-окупант, держава-терорист відповість повною мірою за всі злочини, скоєні в Україні.
Частина терористів із колони ПВК «Вагнер» вже прибула до Білорусі. Про це повідомляє «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на супутникові знімки компанії «Максар». Бойовики розмістилися у військовому таборі в селі Цель за 90 кілометрів від Мінська. На знімках видно, як на території наметового табору почали з'являтися вантажівки, автобуси, контейнери, пікапи і вази. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» зазначає, що колона Вагнера в'їхала до Білорусі вночі 15 липня. В її складі було щонайменше 60 транспортних засобів. Це підтвердили і українські прикордонники. Вони намагаються з'ясувати місця дислокації найманців, їх кількість, їхні завдання. Натомість Міністерство оборони Білорусі повідомило, що деякі вагнерівці тренують білоруських солдатів на полігоні поблизу Осиповичів у Могилівській області. У Придністров'ї вбили лідера комуністичної партії Олега Хоржана. Його зарізали вдома, просто в робочому кабінеті. Це сталося вночі, і підозрюваних поки немає, їх не затримали. Тіло убитого знайшла дружина. Поруч був відкритий розграбований сейф. Хоржан кілька років очолював компартію Придністров'я і був депутатом так званого парламенту, самопроголошеного утворення.
Унікальні мікродрони, системи протиповітряної оборони і далекобійні ракети. На саміті НАТО союзники України оголосили про чергові пакети військової допомоги для нашої армії. Щоб Збройні сили України могли завдавати точних ударів у тилу ворога, французи передадуть нам півсотні далекобійних ракет «Скальп». Це аналог відомих вже британських «Storm Shadow». Німеччина пообіцяла додаткові танки «Леопард» і БМП «Мардер». Норвегія передає унікальні мікродрони Black Hornet для розвідки. Як допоможуть 32-грамові літачки нашим збройним силам і з якою зброєю Україна повернулася із саміту НАТО, розкаже Марта Шикула.
Хоч не почули, коли станемо членами Альянсу, із саміту НАТО повернулися не з порожніми руками. Союзники вкотре продемонстрували підтримку України саме у військовому плані. Західні партнери оголосили про чергові пакети допомоги для нашої армії. Арсенал Збройних сил поповнився великою кількістю потужної та потрібної зброї. Найбільший пакет допомоги Україна отримала від США на 800 мільйонів доларів. Серед заокеанських подарунків – боєприпаси для ППО, систем «Хаймарс» та «Петріот», артилерійські снаряди, ракети ТОВ, високоточні авіаційні боєприпаси, гранати і касетні снаряди, БМП «Бредлі» та бронетранспортери «Страйкер», машини для евакуації техніки, розмінування та зброю для збиття повітряних цілей. Щедрою на подарунки була і Німеччина, надто на броньовану техніку. Від Бундесверу Збройним силам уже відомі нашим армійцям танки «Леопард», броньовані машини піхоти «Мардер» та броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Бергерпанцер-2». Пакет допомоги від Німеччини коштує 600 мільйонів євро. Окрім броні, туди ввійшли й артилерійські снаряди, пускові установки «Петріот» і безпілотники.
БМП «Мардер» дуже корисні, не дивлячись навіть на те, що це досить старі БМП, це 60-70-ті роки, коли вони розроблялись та були прийняті на озброєння. Але це набагато краще, аніж БМП-1, БМП-2, БМП-3 радянського типу. А вони більш надійні, вони мають більший захист, вони більш надійні як в технічному плані, так і по збереженню життя для десанту та екіпажу. Тому нам вони дуже потрібні зараз.
Військову допомогу Україна отримала і від Великої Британії, Словаччини, Чехії, Канади, Австралії, Норвегії та Франції. Більшість такої техніки та зброї раніше надавали нашим захисникам, і ті успішно використовували її проти Росії. Захищали небо, насипали москолоті, оборонялися та розміновували деокуповані території. Не минулося і без сюрпризів. Наприклад, Франція вперше пообіцяла зо півсотні далекобійних ракет «Скальп». Це аналог британських Storm Shadow дальністю до 300 кілометрів. Такий подарунок, напевно, не надто до вподоби росіянам, бо смалить чітко та залітає далеко в тил ворога.
Наднизька висота 30 метрів, що робить її майже Непомітною для російських систем ППО. Дуже важко її зафіксувати, дуже важко супроводжувати. Відповідно, дуже-дуже важко її знищити російськими системами, навіть найсучаснішими системами протиповітряної оборони. Досить потужна бойова частина, 450 кілограмів, бронебійного проникаючого типу. А все це її робить дуже небезпечною для росіян.
Збройні сили поповнилися і новими розвідниками. 1000 унікальних міні-дронів із фантастичними уміннями передали норвежці.
Це унікальне рішення. Вага Black Hornet 32 грами. Він от такого от розміру. Це маленький такий вертольотик, який, попри те, що важить знов-таки 32 грами, знаходиться у повітрі 25 хвилин, радіус прямого зв'язку приблизно там 1,5 кілометри, і він оснащений тепловізором. І він керується, ну, з маленького пульта, у оператора такий планшет перед очима.
Black Hornet або «Чорний шершень» допоможе українським розвідникам та силам спецоперацій під час визволення тимчасово окупованих населених пунктів. Міні-дрони мають перевагу над мавіками, які активно використовують наші військові, бо легко долетять у важкодоступні місця і можуть проводити розвідку у приміщеннях. Наприклад, дрон може через вікно проникнути всередину будівлі.
Для чого це зроблено? Це можливість просто на рівні піхотного відділення отримати засіб розвідки для того, щоб дізнатись, а що там за рогом, а що там у цій посадці, для того, щоб, наприклад, бачити прямо у цьому от, на рівні піхотного відділення, які позиції зайняв ворог далі по окопу. Не десь там за 10-20 кілометрів, це рівень іншого підрозділу, ну, формування, там роти, батальйони, бригади, а побачити, що дійсно за рогом через 10 метрів. І мова йде про такий от маленький дрончик, який виконує цю задачу. Це те, що дозволяє просто банально зберегти життя.
Про допомогу Україні повідомила і Південна Корея. Утім, що увійшло до пакета, не розголошують. Західні партнери допомагають нашим Збройним силам від початку повномасштабного вторгнення. Завдяки цьому арсеналу ми обороняємося, наступаємо і робимо русні бавовну. Постачати українцям техніку та зброю союзники обіцяють, доки це буде потрібно. Марта Шикула.